Пам'ятайте, як казав Брюс Лі, да, у своїх виступах, ви ніколи у своєму житті не повинні подумати е, негативно про своє тіло. Що б не було, ніякої негативної думки про себе та про своє тіло, що воно робить щось не так. Це перший момент. Друге, ви повинні себе хвалити мінімум п'ятдесят разів за любу дію. Але людина каже, та що, за що я себе буду хвалити? Ну за що? От я не можу там діткам допомогти. Ви проснулися, я молодець. Ви зробили два кроки, я молодець. Завтра ви зробили один крок. Я молодець за кожну дію, бо коли ви задоволені собою, своїми діями, не орієнтуєтесь на когось, що он, подивись, от він купив дітям квартиру, а я не зміг. Це обезцінення себе. Ну, люди кажуть, ну це ж правда. Та кому потрібна правда? Потрібна люди, яка розуміє, як працює організм, а не правда. Правда нічого до чого не призведе.